Слухай, ну не факт, да? А, вірш. Ти бачиш, як ніжно падають промені на хмари. Далі із них іде сніг. Ти знаєш, як сонцю вмирати від холоду. Задарма, знаєш ти це чи ні, як крихти тепла вивільняються з попелу, як душі безкрилі злітають до ніг, як просто, бездумно, без відчаю й сорому, без болю і смутку не бачим зорі. Я знаю, достатньо, напевно, для кожного літати хоча б час від час у вісні. І що ради стерпного статусу хворого ми маємо дякувати клятій зимі, сховайся, спочинь. Життя для короткого досить одної малої свічі. Спробувати все від Говерли до Боткіна і заснути у ліжку колись назавжди. Ось. От, амбівалентність другий раз вже звучатиме. Видно, тобі не дісталося, бачу, навіть.
Ради Бога.
Вот, а... Мені треба а, дівчина просто одна, яку ось а, буде Олена. Знаєш, ефект повної присутності в телефоні, в кишені, навіть в руці твої а, слова такі правдиві, а вираз обличчя такий натуральний, що хочеться навіть казати прости, твоя присутність була настільки ефектною, що мені автоматом затикала мого рота. Твоя відсутність стала настільки ефектною, що мені вдалося перестати бути твоїм патріотом чи ідіотом. І я ще згадую тебе, коли нап'юсь, потім обов'язково починається рвота. Я щоранку молюсь, щоб твій грьобаний ефект присутності, не дай Бог, не переріс з присутньою тобі ефектністю у твою присутність.